З нами на зв'язку Микола Конопелько, депутат Київради від фракції «Слуга народу». Пане Миколо, я вас вітаю. Добрий день.
Доброго дня, студія.
Отже, пане Миколо, ну сьогодні бачимо, що не відбулося засідання Київради. Власне, почалося воно з того, що мер столиці оголосив, скажімо, от певні зміни і в керівництві, і про певні звільнення. Однак потім сталися певні події, і внаслідок, як відомо, що зараз Київрада скасована. А на вашу думку, чому і, власне, я розумію, що, напевно, у фракції «Слуга народу» теж була певна реакція на такі зміни, на певну реорганізацію. Чи вам вдалося донести свої думки і свої бачення?
Ні, не вдалося. В нас було дуже багато запитань, пропозицій і зауважень, дуже багато критики з приводу антикорупційних скандалів. А я розумію, що меру і більшості в особі «Удар» та ЄС дуже вигідно наразі просто зірвати сесію. Фактично вони зупинили місцеве самоврядування вже вдруге і відволікають увагу від антикорупційного скандалу. Саме для цього і відбулося так зване блокування трибуни і одразу зупинення сесії. Меру вважаю це вигідно і «Удару» та ЄС. Вони ЄС вже вдруге підставляє плече, бо всі фракції були налаштовані критикувати, надавати свої пропозиції і обговорювати антикорупційний скандал. Але ж таким чином відбувається просте відволікання, і це вже не вперше. Хочу констатувати той факт, що таким чином зупиняється місцеве самоврядування, не розглядаються важливі питання господарські, не вирішуються питання місцевої громади. І за це необхідно нести політичну відповідальність. Тому що, наприклад, у 2023 році ЄС вже блокував півроку і знімав, просто так, до прикладу, земельні питання, да, чим призвів збитків на сотні мільйонів гривень надходжень до місцевого бюджету, котрі могли б бути витрачені на підтримку Збройних сил України. А наразі чисто політична історія. ЄС намагається якоби спасати свого керівника Петра Порошенка від санкцій, бо він підсанкційна особа, але таким чином підставляє плече саме меру і провладній фракції «Удар», відволікаючи увагу від антикорупційного скандалу.
Пане Миколо, почули вашу думку, але з нами на зв'язку ще Олександр Погребиський, депутат Київради від Європейської солідарності. Пане Олександр, ми вас вітаємо так само. Добрий день.
Добрий день. У мене питання до пана Конопелька.
Хочемо...
Дозбирали там підписи 19 штук? У вас було, здається, коли всі розійшлись по зняттю Бондаренка, чи не назбирали?
Навірно, ще не назбирали. От коли назбираєте, тоді поговоримо. Це перша історія. Друга історія. 23-й рік ЄС зупиняє весь дерибан земельний, який відбувався в Київраді, про який ми зараз говоримо, і плівки, про які ми говоримо. І у зв'язку з чим пан Конопелька сьогодні збирав підписні листи за зняття секретаря Київради. Так що поганого ЄС робили у 23-му році, скажіть мені, будь ласка. Ви якось визначте. Чи ви
Я визначився, я конкретно повідомив.
проти корупції, чи за земельні питання, чи за корупцію? Це перша історія. Друга історія. Стосовно захисту свого керівника. Я, як військовослужбовець, як командир батальйону безпілотних систем, скажу, що я в першу чергу захищаю можливість постачання дронів, в тому числі ребів і багато-багато іншої, сотні просто допомоги, яка постачалась, яку заблокували. Незрозумілих причин, окремим рядочком в РНБО саме про це зазначено. Щодо закупівель військових, для чого це робити в той час, коли ми заходимо в конфлікт з США, потім героїчно з нього виходимо і так далі, і так далі. Так само незрозуміло, вибачте, армійською мовою, якого хрена безпідставно арештовують генералів, полковників, майорів, які приймають рішення. Однією рукою держава їх нагороджує, а іншою рукою арештовує, привселюдно принижує під час воєнного стану. І це продовжується далі відбуватись. От я не розумію, чи ми маємо закрити очі на ці речі, чи відстоювати тих військових, які дійсно відстоюють нашу незалежність і суверенітет, які не побоялися, на відміну від більшості, яка втекла десь на Західну Україну, представників виконавчої влади, взяли в руки зброю, організували людей, добровольців, і відстояли, і Київ в тому числі. Чи ми просто вже забуваємо про цих людей і можемо не звертати увагу.
Пане Олександр, ну ми
І говорити про господарські питання. Тут суть саме в цьому, а не в тому, про що говорить пан Конопелька.
Ні, ваше питання було четвертим, але чомусь його поставили першим.
почули і вас, пане Олександр.
Одразу, щоб заблокувати і не розпочати сесію. Бо на часі вже не санкції РНБО проти Порошенка, а на часі сьогодні якраз антикорупційний скандал. І саме тому, да, ми збираємо підписи на відсторонення секретаря Київської міської ради.
Збирайте, я ж не проти, щоб ви збирали.
Вже декілька фракцій надали свої, так, не обов'язково за сьогодні. Вони дозбираються сьогодні, завтра. Це початок процесу.
Ну так збирайте.
Чотири фракції готові це підтримати, тому почекайте, все наступне.
Працюйте. Це ваше право і абсолютно, ну, нормальна позиція, абсолютно.
В тому числі і депутати вашої фракції ставлять підписи.
Ну, але це не говорить про те, що можна казати, що позиція стосовно арешту, ганебного арешту генералів, полковників, це нормально, можна, ну, просто забути про це.
Ні, вам так зручно просто сьогодні про це казати.
Да, при чому тут зручно?
З величезною повагою до вас, як до військового і до всіх військових.
Незручно зараз генералу Галушкіну в СІЗО сидіти.
Будучи повним кавалером ордену.
Колеги, можна на секундочку?
От йому незручно.
Все-таки я про...
Незручно йому було вивозити з аеропорту поранених на БТР, я особисто це бачу. Оце незручно.
Пане Олександр і пан Миколо, я все-таки пропоную повернутися, власне, до моменту тих питань, які сьогодні мали би обговорюватися в Київраді, але, бачите, на жаль, скасовано засідання. Однак, ну, зрештою, дивіться, пане Миколо, ви кажете, що там є, ну, є певний скандал, так, там корупційний, земельний, можна по-різному його називати. Однак є і реакція, ну, погодьтеся, з'явився мер столиці, який каже, що так, є реакція, ми співпрацюємо зі слідством, з правоохоронними органами, є певні рішення кадрові, щоб ці люди більше, ну, скажімо, дотичні чи якось причетні, але це все теж вирішується слідство, тобто, щоб вони не займали своїх посад, і це рішення вже прийнято. І врешті все одно, тобто це ж нормальна реакція. Я зараз не намагаюся пристати на чийсь бік, намагаюся розібратися в ситуації. Але все одно виходить, що частина депутатів не задоволена навіть такою реакцією. А якою вона мала бути, на вашу думку? Це зараз до вас, пане Миколо, питання.
Так, дійсно, сьогодні мер оголосив про відсторонення деяких представників виконавчої влади. Але цього недостатньо, зовсім недостатньо, тому що проблема системна і треба її вирішувати системно. А чого мер тільки зараз почав звільняти певних осіб, причому не основних, тільки один там заступник мера, ще є керівники департаментів, і вони зовсім, вони так само є на плівках, оприлюднені дані в розслідуванні Бігуса щодо них, секретар в тому числі. Чому слово не піднімається по інших посадових осіб? Бо так зручно. Чому мер тільки зараз ініціював якісь перевірки? Ну, я не пам'ятаю, щоб за останні мінімум 5 років мер ініціював перевірку департаменту земельних ресурсів, а тільки зараз після гучного скандалу і тільки в розрізі того, щоб надати саме в розрізі цього скандалу надати якусь інформацію. А чому не ініціював перевірку департаменту архітектури? Чому не ініціював за 5 років перевірку департаменту архітектурно-будівельної інспекції? Ну і так далі, і так далі. Чому ми не розглядали сьогодні відсторонення секретаря? А як нам далі працювати після того, коли ми всі дізналися на оприлюднених даних, що секретар координує порядок денний закриття сесії, чи як там воно звучало, не з мером, а з якимись іншими третіми особами? Чому ми про це сьогодні не кажемо? І сьогодні якраз сесія повинна була це обговорити. З величезною повагою до колег, розумію їх політичний захист свого керівника, вони мають на це право, безумовно, але сьогодні було нагальне питання інше. І да, вони зручно таким чином допомогли меру Оголосити певні речі і все, і на цьому тільки закінчити. Так що корупція після цього закінчилась в стінах Київської міської ради, Київської міської державної адміністрації. Вона саме там так і процвітає і продовжує. Це не вирішення питання, цього точно не достатньо.
Ну, почекайте, пане Миколо, ще такий момент. Ну, а ви вважаєте, що от саме це мають обговорювати депутати? Це робота правоохоронних органів в першу чергу. Ну, тобто зараз триває активно слідство, триває збір інформації, тривають певні, ну, слідчі дії. Ви вважаєте, варто це піднімати на рівні Київради і транслювати це все? Ну, тобто я, дивіться, знову ж таки, просто є таке поняття, як там тайна слідства, таємниця слідства, правильно?
Так.
І, звісно, що є якісь чуттєві моменти, які, напевно, самі правоохоронці не хотіли би розголошувати, аби вони, ну, стали, там, не знаю, предметом обговорювання громадськості.
Я не кажу про те, що оприлюднювати дані, котрі зібрані в рамках слідства. Слідство відкрило певні дані, вони оприлюднені, так само і на самою Національним антикорупційним бюро. Крім того, в розслідуваннях Бігус.Інфо цих даних достатньо для головного, для прийняття управлінських рішень. Ви ж питаєте, чи достатньо? Ні, недостатньо. Ще необхідно ще звільняти інших людей. Треба зробити реформацію виконавчого органу, треба змінити процедури, треба попрацювати над антикорупційною програмою, треба внести зміни до порядку надання землі. Дуже багато чого треба. Ми подали проект рішення про зміни до порядку надання землі. Там закладено дуже багато речей, котрі будуть зупиняти корупцію, унеможливлювати туалетні схеми, котрі приберуть земельну чергу, всі ті перепони, котрі наразі створюють дійсно антикорупційні ризики, коли людей ганяють по кругу десятиріччями. Десятиріччями. І це якраз і створює те, що вони вимушені кудись іти, когось шукати, з ким домовлятись. Ми ж всі з вами розуміємо, що перепони, блокування, перешкоджання – це є якраз той підхід, котрий формує корупційні ризики і створює саму корупцію. Ось, нами запропонований проект рішення, він не включений був до порядку денного. Ми хотіли вимагати його включення, обговорення, доопрацювання, прийняття нарешті-решт правильного порядку надання землі, котрий унеможливить корупцію, туалетні схеми і прибере земельну чергу.
Пане Олександр, до вас пане Миколо, дякую вам за ваші відповіді.
І починати треба в першу чергу.